Розкажу вам про лисичку, вовка сірого сестричку. Хитра руда лиска дуже, та про це ти знаєш, друже. Бо ж казки розповідають, який з неї клопіт мають. Горобчика оббрехала, колобком поласувала, на вовчику покаталась і на лавці повалялась, всю муку повисипала й пиріжки з комори взяла, збитків наробила діду, рибку вкрала для обіду, журавля в дім запросила та нічим не пригостила. Курей дуже полюбляє, тому й в села забігає. По вулицях покрутитись та чим-небудь поживитись. Фарбою намалювалась, красотою хизувалась, лапки в чорних чобітках, чорні кінці на вухах, довгий хвіст, бува, мішає, як від пса вона тікає, замітає всі сліди, щоб позбутися біди. Якщо ж ти чогось не знаєш та бажання знати маєш, книжку взяти поспішай і казочки перечитай.